З двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. Мета його – нагадати про важливість використання вакцин для захисту населення від небезпечних інфекційних хвороб, які надають тяжкі ускладнення і можуть привести до інвалідності і навіть до смерті. В Україні, згідно національного календарю щеплень, кожна дитина до шістнадцяти років має отримати вакцинацію від десяти небезпечних інфекцій, а дорослі повинні кожні десять років ревакцинуватися проти дифтерії та правця. Завдяки масовій імунізації на території Фастівської громади значно знижилась захворюваність на небезпечні інфекції і реєструються їх поодинокі випадки. Але за останні роки значно погіршилася епідситуація щодо захворюваності на вірусний гепатит Б, який вражає печінку і може привести до цирозу та раку печінки. Тому, хто народився до двохтисячних, важливо, якщо вони не отримали щеплення раніше, отримати вакцинацію проти вірусного гепатиту Б. На території України зафіксовано спалах поліомієліту, який може привести до невиліковного паралічу. Також на західній частині країни зафіксовані випадки підпаротиту та кору, які є найзаразнішими і можуть надавати тяжкі ускладнення. Тож упевніться, чи привиті ваші діти від цих тяжких інфекційних хвороб. Також нагадуємо, що ковід дев'ятнадцять нікуди не дівся. На території громади за період двадцять третього року захворіло на ковід сто шістдесят дев'ять осіб, із них двоє померли. І пам'ятайте, що захист від тяжкого перебігу цієї хвороби тільки вакцинація. Для дорослих для повного захисту потрібно повний курс і бустерні дози. Тож пам'ятайте, кожна вакцина важлива. Щепіться своєчасно, бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!